Вітаю всіх, хто зібрався на цьому літературному вечорі в цій залі. Я хотів е, сказати, що я дуже радий бачити всіх тих, хто знає, про що я пишу вірші, як я пишу вірші. Е, хотів би подякувати е, неперевершеній Нані, яка буде сьогодні фотографинею наша. І я б хотів сказати, що цей літературник буде поділений на дві частини. Перша частина – це вірші про війну, вірші про митців, вірші присвяти друзям. Вірш якраз буде і про Лисичанськ. А в другій частині ви почуєте вірші, які м, будуть інтимної лірики якраз. Я і так трошки почекав, бо я не хочу бути як Жадан, бо його приходиться чекати по півтори-дві години. Якраз, ну, п'ятнадцять хвилин почекали, то й, то й добре. Сьогодні відзначається День родини. І мені дуже шкода, що якраз в цьому залі немає для мене, немає двох людей, які для мене дуже близькі. Це мого тата і музи з ліцею сорок шість, якій присвячено близько двохсот віршів. А, мені дуже пощастило, пощастило два тижні тому побувати е, біля тата. Він зараз проводить ротацію у Волинській області якраз. І по дорозі додому я написав вірш йому і присвятив татові. А, чи складно казати слова до зустрічі рідній людині, але в чужому місті та в іншій області, тій людині, яка була усе життя біля мене, підтримував мене завжди та сміявся зі мною. Я б хотів тебе усе життя бачити та розмовляти на теми, які мене турбують, розповідати веселі історії, які трапились сьогодні зі мною, і просити дати пораду. Дякую тобі за те, що борониш нашу неньку Україну від загарбників. Після війни з тобою буде мандрувати нашою країною і цілим світом. Чекаю тебе, тато, у Львові. А зараз почнеться, почнуться вірші, які присвячено видатним українським митцям, особистостям. Григорій Сковорода і філософ, і поет, і навіть педагог. Ти згадав у своєму вірші українського гетьмана. А як ти висміяв український хитрий люд? Ніхто вже так не зможе осміяти. Твої рядки з вірша такі правдиві і веселі. Ладить юриста на смак свій права. З диспутів учню тріщить голова.
А, Іван Котляревський, ваша поема «Енеїда» залишиться у пам'яті, бо це є український скарб. Наш перший твір в історії, ви класик нової української літератури. Герої ваших творів такі, яких ніколи не забудемо: Анхіс, і Еней, парубок моторний. Та ще ви взяли богів, і Зевса, і Венеру, а Наталка і Петро, та мати Терпелиха, а возний Тетерваковський. Тарас Шевченка. Ну як тут не обійтися без Тараса Шевченка? Вірші Шевченка вчили ми на пам'ять. Раніше задавався я одним питанням. Навіщо вчити ті вірші? А зараз я розумію, що ті вірші є актуальні. Ми пам'ятаємо його вірші. Заповіт, мені однаково. Мені тринадцяти минало, зараз ті рядки правдиві. На нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі ми самі обираємо свій шлях. Зараз я прочитаю вірш Івана Фран... про Івана Яковича Франка. Цей вірш, коли я був на практиці в домі Франка, я подарував співробітникам дому Франка, і зараз цей вірш зберігається у фондах дому Франка. Каменяр залишиться один у нашій пам'яті, і поему Мойсей ми будемо завжди вивчати. І багато ваших творів ми не забудемо ніколи. Іван Франко перший, хто вишиванку пестив. Леся Українка, Лариса Косач-Квітка. Не боялись ви сміятись крізь сльози і писати нам вірші, які захоплюють і досі. Ви в народі є дочкою Прометея, ви засновниця Плеяди і завжди без надії таки сподівались. Павло Тичина, зараз, коли в час війни ми читаємо його вірші, вони дуже актуальні. Але цей вірш писався задовго до війни, тож... Пав... Павле, були ви генієм, але одного не міг зрозуміти, чого слугували владі. Вони вас налякали, тепер я розумію. Мені здавалося, як би не були із ними, то про вас би говорили більше. Якщо б не злякалися сказати правду, померли б ви героєм українським, а так. Розстріляне відродження. Ви творили ще культуру для нас, нащадків, але сторічна влада вирішила вас позбутись. Ніколи не забуду вас, ваші твори назавжди залишаться у нашій пам'яті. Об'єднання ваші відомі й досі. Ланка, Круг, Гарт та Вапліте.
О, Остап Вишня, Павло Губенко. Твої усмішки ми читали, також дізнались про Сома. Ти сатиричну прозу нам писав, і агентом ти не був. Ти був у таборі ГУЛАГу. Ти нам писав у стилі їдко та правдиво. Твори твої неперевершені. Зараз почнеться останні вірші присвяти видатним митцям, українцям, і це з тематики українське шістдесятництво. Я б хотів сказати, що ця тема для мене є дуже цікавою, я нею захоплююся і думаю, що в подальшому житті я буду про них писати, розвивати їхню популярність у світі. Ви боролися за Україну, за українську мову, але влада та радянська вас винищувала поступово. Ви горді шістдесятники, ви нічого не боялись, а навпаки, боролися за Україну, за рідну мову. Це ваше кредо назавжди. Ви словесні воїни України. Зараз я почитаю вірш «Поет-шістдесятник». Я б скажу, що про цей вірш, це дуже такий для мене найкрутіший вірш, який я написав, бо двічі я читав його е, в Польщі. Один раз в пабі, а другий раз в готелі. Стати поетом забороненим чи служити партії більшовиків і писати вірші про партійників. Ніколи б я не став таким поетом. Головна мета митця – передати народові усе, віддати емоції свої, і щоб читач усе це зрозумів, і мовчати, як будинки, бо вони філософи мудріші, і не слухати поклик серця. Таких поетів нам не треба. Він обрав шлях бійця, його було вбито. А, Василь Симоненко та Алла Горська. Шістдесятників наших знають. Чого ж та радянська влада їх боялася? Вони ж казали правду. За це вони були покарані. За що ви вбили Симоненка? За те, що він дізнався новину, яку хотіли приховати ви. Люди прагнуть знати правду, а ви від усіх її ховаєте. Чому ви вбили Аллу Горську? Вона ж була душею шістдесятників. За це і вбили ви її. Василь Стус, цей вірш, я б сказав, що я дуже пишаюся, що саме цей вірш був вперше перекладений польською мовою, і на День вишиванки Читали його в школі Кос... міста Косів. Ти поет масштабу світового. Ти весь свій час боровся за нашу мову та за свободу. Поклав за це своє життя. Ти писав би ще вірші, але тебе та влада переслідувала за твої правдиві ті вірші. Помер у таборі за невідомих тих причин. Не знаю, чому тебе туди заслали, за що? За вірші, за патріотизм, за любов до батьківщини. Ти просто виражав свою велику думку. І другий вірш, який присвячений Василеві Стусу, він був написаний після того, як заборонили книгу «Справа Василя Стуса» Вахтанга Кіпіані. Ти мертвий вже давно, але тебе ця влада до сих пір забороняє, не хоче, щоб сучасні люди про тебе знали правду. Але ти будеш жити у нашій пам'яті. Твої вірші та вислови будуть завжди правдиві, і їх не заборонить поліцая син. В'ячеслав Чорновіл. Мені дуже прекрасно було вчитися в школі імені В'ячеслава Чорновола, ліцею сорок шість. Чорновіл, велицар України, зробив усе, щоб ми вийшли з цієї зловесної імперії. Ви викрали той біль, щоб ми стали незалежною державою, а вибрав наш народ комуніста. На жаль, той, хто був при радянщині і служив їм, ураз став президентом України. А Чорновіл знав усе, і слова його були пророчі, що Росія небезпечна ілюзія. Чи відомий митець, чи відома йому його слава, чи він вже знає, про що буде писати, чи знає він, кому присвятить вірші? Поетом бути не складно, а митцем навпаки. Потрібно, щоб творчість митця визнавали в народі, пам'ятали його як особистість. Поетом народжуються, а митцем лише стають. Пам'ятайте це. Зараз ми поговоримо вір... про сьогодення, вірші про війну. Привид Києва. Раніше нас лякали привидами, а зараз у воєнний час захоплюємося привидом Києва. Щодня шукаємо новини про нього. Скільки він збив? Він українська сенсація. За перший день мінус шість рашистських літаків. Йому байдуже, чи то літак, чи ворожа ракета, і знову новий день, нові збиті літаки ми рахуємо. Ми славимо його, він герой сучасної України.
Чужа історія, що передає той біль війни. Війна, яка забрала життів багато, вже не повернути їх, а ми хотіли спокійно жити на своїй землі, хотіли зізнаватися у почуттях своїх, навчатися, але ті усмішки не повернути, які були до цієї війни, на жаль. Понеділок, ранок, пара з міфології. І ось тривога. Я дивлюсь і очима питаю, знову йти в укриття. Розумію, що так. На жаль, сьогодні вже не буде лекції про слов'ян. І дивимось усі уважно новини в нашій Україні. І знову Чорнобаївка, славетне місто на Херсонщині. Зараз буде один вірш, присвячений моєму рідному місту Лисичанськ. Та третя рота, що нині зветься Лисичанськом. Усі усіх упізнають на вулицях, місто поетів. Заводи і дорога та канатна залишились у нашій вічній пам'яті. Твої юнацькі роки проходили у місті, ті заводи ще працювали. Той дим, який згадав ти у вірші, уже давно його немає, бо закрили той завод. Коли я жив у твоїй тій третій роті, ходив по місцям сосюринським, зробили лисичани. Давно лисиць немає у цьому місті, хоча це місто названо на їхню честь. Живу, навчаюся у Львові, хоча сумую за Лисичанськом, за ріднею та за магазином. Той ставок, де бігав я купатися із друзями, моя квартира на сьомім поверсі, де не працює ліфт. Та бібліотека у Палаці культури, що на Скляному, а ще та гімназія, де виступав у різних образах. Я забув, що є у нас ще терикон. Лисичанськ назавжди залишиться у серці. А зараз хотів би прочитати перші вірші, які я написав у далекому дві тисячі десятому і дві тисячі чотирнадцятому році. Люди, якщо друг опинився в біді, ми допоможемо йому. Він кричить «допоможіть», і ми йому допомагаємо. Я кричу «допоможіть», і мені допомагають друзі. Ми кричимо «допоможіть», і нам допомагають дорослі. Собака гавкає «допоможіть», і ми їй допомагаємо. Дорослі кричать «допоможіть», і ми їм допомагаємо, тому що ми люди. Зараз вірш є «Зірка», це такий вірш, я б сказав, що теж про війну, бо саме тут є уособлення зірки і хмар. Зірка – це є Україна, а хмари, як ви здогадалися, Росія. Я пам'ятаю зірочку одну, в моєму сні з'явилася вона. Зірочка, мов тінь, така швидка та блискавична. І тут з'явились хмари, і закрили небо все. І зірочка моя, немов героїня, а хмари наче злі лиходії.
Зараз хотілося б прочитати вірші, які я присвятив знайомим. Зараз тільки одна людина прийшла, якій я присвятив вірш. Олександре, ти той самий друг, якого шукають усе життя. Я радий, що зустрів тебе на своєму складному шляху. Я можу тобі довірити свої таємниці, розповісти, як минув мій день, та скинути жарти, як палає русня, новини про моє рідне місто. Разом сміятися, давати на перевірку свої курсові. Дякую тобі за те, що існуєш. І зараз ще три вірші, і потім маленька перерва. Анастасія, перший раз побачив тебе на зустрічі своїй, тій, що біля ліцею сорок шість. Ти тоді сіяла, як сонце. Ти попросила підпис мій на чохлі свого телефону. Я був занадто здивований, бо всі просили підпис на руці. Але у тебе я побачив ту саму іскру, яка мені сказала, що ти допоможеш у всьому. Хочу з тобою щодня робити фото веселі. А зараз два вірші будуть присвячені е, харківській інтелігенції, яка пообіцяла бути тут, але їх нема. Хоч я був у Харкові на початку війни, я полюбив це місто. Пройшли роки. Я познайомився з інтелігенцією, познайомився із Глібом на початку квітня. Тоді були на цвинтарі і пив холодну каву, ходили на літературу. Із Дариною познайомився на залізничному вокзалі у місті Лева, вірші у неї про війну. Інтелігенція, чекайте мене у Харкові. Е, дякую. Дякую. І Дарині, ти серйозна та ділова діва. Весь час комусь відписуєш у своєму телефоні. Ти завжди зайнята та деколи буваєш вільна. Ти любиш займатися з дітьми математикою, не звичайною, а ментальною. Скоро з тобою зустрінемось. Але вже як модель та звичайний львівський фотограф. Я буду тебе фотографувати у домі Франка та у будинку вчених. Ти будеш позувати для фото. А зараз нас чекає маленька перерва і друга частина сольного літературного вечора.